Peugeot дві тисячі вісім дві тисячі двадцять першого року. Планове Т О провожу сам. Масло поміняв, фільтр повітряний мотора поміняв, шукаю фільтр салона. Всі інструкції зводяться, що фільтр салона знаходиться тут, в місці забору. Але його там немає. Шукаю далі. Розбираю все, що можу. Шукаю, і ось яке в нього класне місце установки. Він знаходиться в самому-в самому серці автомобіля. Для цього треба зняти і бардачок, і обшивку, і на кришечці ще стоїть вінтик. Також необхідно зняти оцю захисну обшивку, щоб до нього добратися. Відщолкується вона просто на пластмасових защолках. Кришка фільтра фіксується ось на такий один вінт, який знаходиться тут також в важкодоступному місці, того від демонтажу, без демонтажу бардачка не обійдеться. Ось тут його видно, місце установки. Складається фільтр з двох частин, тому що по один великий запхати неможливо, того запихається за напрямом по стрілочкам з два рази.